Існує думка, що слухові апарати, вони псують оцей остаточний слух, який ще у людини є. Чи правда це, або це міф?
Слухові апарати на слух не впливають ніяк. Є ще інший міф, що слухові апарати лікують слух. Ні, вони не лікують, вони додають те, чого немає. Ви в апараті чуєте, слуховий апарат зняли і чуєте так, як ви чули до цього. Негативного впливу на слух слуховий апарат, але увага, який налаштований по аудіограмі даного пацієнта. Якщо слуховий апарат не налаштований і це якась дуже потужна модель, яка викликає дискомфорт, тоді така можливість є, що він нашкодить. Але налаштований цифровий слуховий апарат просто дає можливість чути. Що позитивно дає слуховий апарат? Якщо його носити, він покращує розбірливість мовлення і дозволяє зберегти цю здатність, скажімо, скільки людина буде носити слуховий апарат, якщо є якісь залишки слуху. А якщо не носити слуховий апарат, на жаль, настає депривація слуху, саме розбірливості мовлення. І от тут без слухового апарата щороку, особливо в старшому віці, погіршується сприйняття, розбірливість мовлення, і слуховий апарат дає змогу цього уникнути.